Троє людей загинули унаслідок удару по житловому будинку у Полтаві. Ще 10, серед яких дитина, постраждали. Про це повідомили в ДСНС. Ворог зруйнував під'їзд будинку із першого по п'ятий поверх. На місці тривають аварійні роботи. Атакували і область. У Миргородському районі пошкодили об'єкт енергетичної інфраструктури. Без світла залишилися більше сотні споживачів. Деталі зараз розповість наша кореспондентка із Полтави Анна Ружін. Аню, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, про ситуацію у місті та області.
Вітаю, колеги. Ситуація в області залишається поки що без змін, без світла залишаються люди, проте фахівці продовжують працювати над відновленням електропостачання. Якщо ж говорити за місто, то я зараз поруч з будинком, яку втратила ворожа ракета. Хочу сказати, що наразі тривають рятувальні роботи. Рятувальники продовжують розбирати завали, а також ще тривають часткове гасіння пожежі. На місці події також працюють всі відповідні служби. Це і медики, також приїхали волонтери, уже навіть розгорнули волонтерський штаб, де надається вся необхідна допомога. Пропоную послухати детальніше.
Кількість будинків, пошкодження яких зазнав під час прильоту, на жаль, зараз ще зарано говорити, але дякуючи нашим рятувальникам, є 21 врятована людина, 10 постраждалих в наших лікарнях, серед них одна дитина. На жаль, є троє загиблих. Всі відповідні служби працюють злагоджено, розгорнуто всі відповідні штаби.
На місці також працюють психологи, надають всім необхідну психологічну допомогу, оскільки дуже багато людей в цей момент перебували ще вдома, оскільки удар був зранку, і дуже багато людей стали свідками цієї ситуації. На цьому в мене вся інформація поки що. Передаю вам слово до студії, а ми будемо продовжувати працювати на місці події.
Аню, дякуємо. З нами на зв'язку була Анна Ружін. Про наслідки ворожих ударів по Полтавщині та обласному центру розповіла. Ну а на Київщині працювала протиповітряна оборона, збивали російські безпілотники. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Уламки ворожого дрону упали у Бориспільському районі. Загорівся приватний будинок, також пошкоджено ще два будинки, господарчі приміщення та автомобіль. У Фастівському районі унаслідок падіння уламків горів склад. Пожежі оперативно ліквідували. Одна людина постраждала унаслідок ворожої атаки на Запоріжжя. Це чоловік 57 років, повідомляють в обласній військовій адміністрації. За словами очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова, росіяни скерували на Запоріжжя 18 шахедів. Понівечені навчальний заклад, будинки та автівки, автомийка і приватні гаражі. На місці удару зараз перебуває наша кореспондентка Єва Миронова. Єво, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що вдалося дізнатися.
Вітаю, колеги. Так, дійсно, сьогодні в Запоріжжі ніч була геть неспокійною. Російські окупанти запустили по центру міста 18 безпілотників, які вибухали в різних локаціях. В результаті повністю зруйнований будинок приватного сектору. Десятки будинків приватного сектору дуже пошкоджені. У людей в багатоповерхівках, в квартирах повилітали вікна, поруйновані балкони. Загалом дуже багато таких дрібних руйнацій і не зовсім дрібних, з якими людям доведеться поратися найближчим часом. Також пошкоджена автомийка, горіли автівки поруч і, як ви вже сказали, так дійсно пошкоджені гаражі. Руйнації зазнав і навчальний заклад, і будинок культури також зазнав руйнації. 57-річний чоловік отримав поранення, втім він від госпіталізації відмовився. А зараз давайте послухаємо коментарі людей, які пережили цю жахливу ніч.
Повилітало все. І люстри попадали, і потолки попадали. І двері, жінка не могла вилізти з хати, бо заблокувала двоє дверей. Машина стояла ось тут і її перекинуло через забор взривною волною. Це вона загорілася, горіла, згоріла вщент. Було дуже страшно.
Когда тревога, я взяла и села там в уголочку. Страшно, когда загудело, и тут посыпались стекла, потолки у мене на кухні, в комнаті в одной, в ванной, в коридорі. Наверное, потолки посипалися всі, окна всі повністю. Он позабивані, це моя ця. Оце машина у мене, оце у дворі. Оце. Ой, Господи Боже мой.
Після чергової масованої атаки шахедами з боку росіян Запоріжжя продовжує ремонтні роботи. Люди отримують всю можливу допомогу. На місці влучань працюють соціальні служби, також продовжують працювати ДСНСники, розгорнуті намети з допомогою. Люди отримують тимчасові матеріали для того, щоб зробити, власне, тимчасові ремонти. І після цієї атаки одразу було знеструмлено 400 домогосподарств, але вже через 2 години всі люди отримали електрику. Наразі в мене все. Передаю вам слово, колеги.
Дякуємо. З нами на зв'язку була Єва Миронова, розповіла про наслідки російської атаки на Запоріжжя.